Третій аркан імператриця, який потрібен партнер? По-перше, це партнер, який буде чуттєвий, який буде, знаєте, такий здатний хазяйнувати, створювати затишок, створювати для вас комфортні умови. Да? З ним буде комфортно знаходитись, тому що людина завжди, ви знаєте, така, якщо ви чоловік і у вас в матриці третій аркан, то, звісно, тут всі якості імператриці. Я тут їх десь пропишу, я десь тут буду давати багато інформації, яку не буду проговорювати, тому що якщо прям все проговорювати, це відео буде на 3 години. Людина щедра, людина, яка створює затишок, людина, яка має прагнення до розвитку, працювати, знову ж таки, щедрість присутня, благородність. В принципі, по третьому аркану тут орієнтація у людини повинна бути все ж таки на сім'ю. Це не повинен бути якийсь там шалтай-болтай. Так як це аркан саме у вас в матриці, я на кожний аркан буду говорити, проговорювати, що саме вам потрібно робити для того, щоб зустріти партнера, для того, щоб перебувати в здорових стосунках, який кармічний урок по цьому аркану. Да? Тобто, що вам потрібно робити? В першу чергу прийняти свою жіночність, це по-перше. А якщо ви чоловік, це пробачити образи на маму, не відноситись до жінок якось упереджено, да? Без сексизму. Знову ж таки, відпустити образи на маму. А щодо зовнішнього вигляду, тут, звісно, треба вкладатись у свою красу, у відчуття своєї такої жіночності, да? Тобто тут і красивий одяг, і стиль, і, в принципі, оточення себе затишком, красою, створення якихось матеріальних речей. В принципі, ви самі повинні бути людиною, яка примножує все, що потрапляє вам до рук. Не засуджувати інших жінок, прибрати внутрішню мізогінію. Які тут можуть бути проблеми у стосунках? По-перше, проблеми через невпевненість в собі, через неприйняття жінки в собі, через те, що ви постійно можете порівнювати себе з іншими жінками. Да? Тобто є якась така історія, що хтось там може бути краще. Да? І партнер, який вам зустрічається, він одразу це з вас зчитує, да? Оцю невпевненість в собі. Може виникати бажання стати такою мамочкою в стосунках, тобто тут не можна занадто контролювати, пригнічувати, да? Брати занадто багато обов'язків в стосунках з чоловіком. Да? Тобто чоловік повинен проявлятись. А ви не повинні одразу хапати і давай Значить, ми тебе змінимо як синочку якогось. Значить, до вас з третім арканом от у зоні стосунків якраз можуть липнути такі хлопці, які інфантильні, які от шукають собі такого лідера, які шукають в стосунках, що за них там хтось прийде, все вирішить, все щось зробить. Да? Вони не вміють там гроші заробляти, і постійно от орієнтація на вас, що ви повинні їх там врятувати, дати там в борг і так далі. Тому, коли ви там знайомитесь з чоловіком, спілкуєтесь, ви повинні трішки відступити і дати волю, в принципі, да, подивитись, на що здатен для вас чоловік. Так, ви можете багато чого, тому що от по імператриці, да, тим паче цей аркан у вас може бути на чакрі Свадхістана, у вас багато цієї енергії, ви самі там можете і бізнеси створювати, і наймати людей, і керувати іншими людьми, але саме в стосунках ви повинні бути рівноцінними, рівноправними партнерами, да? Тобто, щоб не було такого перегибу в якусь сторону. Я прихильниця, я в принципі проти, щоб типу чоловік головний, там жінка головна, тим паче. Я все ж таки за партнерські стосунки. Ви повинні більш концентруватись на своєму житті. В першу чергу думати про себе, про свій добробут. В жодному разі не контролювати і не насідати на чоловіка. Якщо на чоловіка, щоб він щось зробив, треба насідати, кричати, да? Якось отак от його за шкірку хапати, то це не ваш чоловік, це ви вже йдете по мінусу. До речі, от з третім арканом імператриця дуже часто є натяк на багатодітність. Ну, багатодітність — це, як я буду це казати, в принципі, це там більше, ніж одна дитина, да, у вас може бути, якщо у вас імператриця саме на зоні стосунків.